Як вам сказати, вона не то щоб змінила, вона кардинально його перевернула.
Ну, родина воює, брат на фронті. Мабуть, немає зараз такої сім'ї, в якого хтось би не був на фронті.
Дуже сильно, бо я військовий, тому дуже сильно.
Більшу частину свого життя я прожила в стані війни.
Війна і з тривогами дуже важко зараз навчатися.
В гіршу сторону. Немає роботи, підвисились ціни на квартиру.
Рідко бачиш родину, рідко бачиш рідних.
А готові далі воювати?
Це продовжуємо робити.
Скажіть, будь ласка, протягом 3 років повномасштабного вторгнення як змінилося ваше життя?
Ну, переосмислилося. Ну, змінилися пріоритети, цінності змінилися. Дай Бог, щоб війна закінчилась скоро.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, як війна змінила ваше життя?
Як вам сказати, вона не то щоб змінила, вона кардинально його перевернула. Ну от повністю змінились критерії, змінились світобачення взагалі, цінності змінились. Ну от такі моменти, як там фінанси, вони перестали грати якусь роль в принципі. Тому що ти розумієш, що в даній ситуації вони нічого не вирішують. Тобто, ну якось так, все банально.
Дуже сильно, бо я військовий, тому дуже сильно.
А от яким було життя до війни і яким воно стало?
Повільним, тихим і чудовим.
А стало?
Скажімо так, на місці не сидиться.
Щось втратили під час війни за тих 3 роки?
Дуже багато. Це своє, це особисте.
А як ваша сім'я переживає війну? Тому що третя річниця скоро.
Я знаю. <laughs> Ну як, по-різному. Діти бояться, дружина також. Да і все, що я можу сказати.
А чи треба завершити ту війну в тому стані, як нас от просить Америка?
Я не знаю, я новин не читаю, не дивлюся. Я виходжу з того, яка інформація доходить до мене, і все на тому. Я не цікавлюсь ні політикою, нічого. У мене свої задачі, тому...
Але воювати далі готові?
Ну, звісно. А як, якщо не ми?
Ой, ні, без коментарів, це не до нас. Змінила, що звичайно.
Ну, що саме?
Ну, що саме? Зовсім помінявся образ життя, я не знаю, як образ на українській мові. Зовсім інші цінності. Так що абсолютно все по-іншому.
Не потрібно мені коментар.
Ну, які були цінності, так, і якими стали? Що війна з нами зробила?
Ні, не до нас, будь ласка. Дайте мені розслабитися. <laughs> Я хочу погуляти, подивитися Львів.
Я навіть не знаю, як сказати, ну, але я думаю, що не дуже погану сторону, але і не в хорошу. Ось так.
Що змінилося?
Змінилося те, що ставлення до життя взагалі саме змінилося. І я розумію, що так, як ми жили до, ми зараз по-іншому живемо. Тобто я зовсім по-іншому. Цінності змінилися. Так, отаке.
Щось втратили під час війни?
Ні. Ні, не втратила. Дякувати Богу, всі живі, всі близькі живі і не втратила. Єдине, що втратила, можливо, надію, але все ж таки вона помирає останньою, як то кажуть. Значить, все добре.
Зараз Сполучені Штати вимагають від нас дуже дивні речі, так, щоб ми віддавали території. Чи варто нам воювати далі і не погоджуватися на це?
Я не можу сказати такої відповіді, тому що я не обізнана в тому і не цікавлюся.
Ну, та важко сказати, я знаю, як змінилося. Відчувається, звичайно, ті всі і нововведення, і політичний тиск, і ціни, настрій, емоції, самі все розумієте. Щоб сказати, що якось там кардинально змінилося, ну, родина воює, брат на фронті. Мабуть, немає зараз такої сім'ї, в якого хтось би не був на фронті. Дякувати Богу, що поки що всі живі. Надіюся, що так і буде. Та й таке, ну, по цінах саме більше відчутно це по цінах, мабуть, ціни, комуналка. А так, щоб не можу більше сказати, що якось там щось кардинально на мене суто вплинуло. Працюємо далі. Мусить хтось працювати, мусить хтось воювати, щоб солдатам оплачувати. Та й так.
Загалом повномасштабна війна в Україні почалась, коли я була в 10 класі. Тому я не впевнена, що можу чітко сказати, що моє життя дуже сильно змінилося, бо більшу частину свого життя я прожила в стані війни. От. Ну, і я сама з Львівської області, тому я не пережила такого великого стресу там переїзду, виїзду з окупації. І, ну, я не впевнена, що моє життя дуже сильно змінилося, бо я повноцінно, як би так сказати, життя до війни не бачила. Я не встигла.
Як війна сформувала вас як особистість тоді?
Як особистість війна дуже сильно вплинула на мене, ну, на мою особистість дуже сильно вплинуло повномасштабне вторгнення в Україну. Тому що, ну, я думаю, в більшості українців є такий грішок, що навіть після початку війни в 2014 році продовжували вірити в хороших русських, споживати російський контент. Так. За рік, напевно, до повномасштабного вторгнення я починала по чуть-чуть відсікати Російський контент в себе в Україні, бо потрапила в хороше коло, інформаційну бульбашку хорошу. Але після початку повномасштабного вторгнення я змогла повністю відмовитись від цього російського. Я почала знаходити для себе багато українського контенту, ну, про який я не знала раніше, бо побутувала думка, що якісного українського контенту немає. Я зрозуміла, що це не так. Про це почали говорити більше в соціальних мережах. Ну і це вплинуло сильно на мою громадянську позицію. Вона зміцнилася. В Україні повинна бути державна українська мова. Раніше я могла дозволити собі сказати, що ми живемо в вільній країні, і кожен може говорити як хоче і де хоче. Зараз я розумію, що, ну, як мінімум в тих самих закладах харчування, обов'язково в закладах освіти повинна бути українська мова, і, ну, українці повинні говорити українською. Так що ще мені додати зараз складно.
Досить змінилося, якщо чесно так сказати, але навіть не знаю, що вам сказати. Ну, важче стало набагато.
Важче у чому?
Взагалі в повсякденному, тобто, ну, набагато зараз <laughs> набагато навчання, набагато важче, тому що зараз є у нас війна і з тривогами дуже важко зараз навчатися.
А вас самого війна змінила?
Так, я більше свідомо почав відноситись до людей, до військових, скільки, ну, зараз військові це є дуже люди, які захищають нашу країну, і це є дуже для нас важливо.
Протягом 3 років повномасштабного вторгнення як змінилося ваше життя?
А в гіршу сторону немає роботи, підвисились ціни на квартиру, за квартплату зарплати понизились, за рахунок цього люди не мають за що нормально толком виживати. Ми ще можемо собі працювати, так, умовно кажучи, там одна робота, дві роботи, а пенсіонери – це взагалі капець. <laughs> Я перепрошую, це ужас. Тобто моєї бабці пенсія 1300. За що вона має жити? Ну, а якби ми не допомагали своїм батькам, хто то живе сам без батьків? Тому в гіршу сторону кажу. І скільки зруйнованих будинків, скільки люди будували все життя будинок собі, і тут в момент його не стало. Арчику не можна.
А щось в вашому характері змінилося в принципах, пріоритетах?
А так стала більш цінувати все, що зараз відбувається. Характер більш стійкий став, вже так не звертаєш уваги на всі <laughs> можливі ускладнення, які трапляються на шляху.
Важко сказати, тому що, ну, взагалі важко сприймати те, що відбувається в нас в країні. Але, ну, на початку, звичайно, було важче, а зараз вже, коли живеш далі, адаптуєшся більше до того всього. Ну,
Як вашої сім'ї торкнулася війна? Може, хтось втратив роботу, хтось пішов воювати?
Ні, багато хто з родини пішов воювати, та так само і з родини мого хлопця багато хто воює, багато хто повернувся і пішов на війну.
На гірше хіба що, не на краще, це точно.
Ну, постійний напряг, так скажем. То що просто так немає можливості ні туди, ні сюди. То і коротко так.
А якщо говорити про характер, про принципи, пріоритети в житті?
Не знаю, тут мені якось важко дати вам відповідь. Та головне просто залишатися людиною і єднатися.
Так, дуже змінило.
Розкажіть, будь ласка.
Не буду розказувати. Я зі Львова.
<laughs> Ну, то змінилося.
Ну, як вплинула війна на вас, на вашу сім'ю?
Ну, я не хочу про це розмовляти, тому що це дуже багато, все йде від влади, розумієте? Ну, всьому винна влада, лише влада. Вони людей заганяють в рабство, оцифровують, роблять все для того, щоб контролювати людей. От і все. Ну, поневолення йде. От. Тому якось так.